Ви теж відчуваєте, що життя ніби застигло, ні кроку вперед, ні натхнення в серці. Можливо, саме зараз той момент, коли Всесвіт готує для вас швидкі зміни, щоб вивести з темряви на новий шлях. Сьогодні ми зробимо глибокий таро-розклад про перехід від болю до гармонії, від застою до внутрішнього світла. Вітаю вас на каналі Шепіт Лісу Таро, де карти говорять мовою душі. Тут ми шукаємо відповіді, підтримку і знаки від Всесвіту, коли серце просить оновлення. У цьому розкладі ми подивимося, які швидкі зміни відкриваються саме для вас, що допоможе знайти гармонію в душі, який новий шлях веде вас до справжнього щастя. Відчуйте, як енергія м'яко розкривається у вас всередині. Нехай цей розклад стане вашим дороговказом із темряви, туди, де вже чекає світло, спокій і віра в себе. Приготуйтеся. Зараз ми побачимо, які послання таро приготували для вас і які події вже готові змінити ваше життя. Іноді життя довго тримає нас у замкненому колі. Ви наче відчуваєте, що має статися щось нове, але ніби стоїте на місці, боїтеся зробити крок, саме це показують карти. Колесо фортуни крутиться навіть тоді, коли ми цього не бачимо. Всесвіт уже готує події, які зрушать усе з місця. Четвірка пентаклів говорить про вашу спробу втримати стабільність, навіть якщо вона вже не дає радості. А карта Світ – це завершення великого циклу, фінал, який відкриває двері у щось зовсім інше. Цей момент схожий на тишу перед світанком. Ви вже відчуваєте, що старі схеми, звички, страхи зношені як старий одяг. Карти кажуть: довірся, ти готовий, готова до нового. Навіть якщо здається, що ґрунт під ногами хитається, це знак, що прийшов час для глибокої трансформації. Можливо, ви боретеся з думкою «я ще не готовий, не готова» або «мені треба зачекати». Але колесо фортуни не питає дозволу, воно просто починає крутитися. І якщо ви зараз дивитеся цей розклад, це не випадково. Всесвіт уже відкриває перед вами двері у новий етап. Іноді життя спеціально сповільнюється, щоб ми змогли побачити, куди насправді йдемо. Можете відчувати, що вас ніби хтось тормозить, але це не зупинка, а пауза перед новим стартом. Всесвіт не карає вас очікуванням, він готує момент, коли все зійдеться в потрібний час. Карти кажуть, перестаньте дивитися назад і шукати пояснення того, що вже минуло. Колесо фортуни не має дзеркала заднього виду, тільки рух уперед. Як тільки ви дозволите собі відірвати руки від минулого, життя одразу підхопить вас новими подіями, людьми та ідеями. Пам'ятайте, зміни завжди приходять не тоді, коли ми готові, а тоді, коли вже дозріли. А зараз ми подивимося, що саме допоможе вам зробити цей перехід у новий етап.
Тут карти говорять про глибоку внутрішню роботу. Шестірка чаш нагадує про минуле, можливо, про людину або ситуацію, яку ви досі не відпустили. Це спогади, що гріють, але водночас тримають вас на місці. А туз мечів приходить як промінь правди, момент, коли ви нарешті бачите все таким, як є. Можливо, ви намагалися знайти гармонію там, де її давно вже немає. Четвірка чаш говорить про втому, про порожнечу, коли нічого не радує. Але туз мечів прорізає цю туманність. Він дає вам розуміння: усе, що ви пережили, мало сенс. Це був досвід, що формував вашу силу. Якщо ви відчуваєте, що серце все ще болить, дозвольте собі цю біль. Вона не ворог, вона провідник. Через неї ви очищаєтеся від старих емоцій і відкриваєте місце для нової енергії. Карти кажуть, правда визволяє, навіть якщо вона не завжди м'яка. Дозвольте собі чесно подивитися на ситуацію, не з болем, а з співчуттям до себе. Ви зробили все, що могли. І тепер прийшов момент не аналізувати, а приймати. Прийняти минуле як частину свого шляху, але не як свою тюрму. Минуле може здаватися таким теплим, але воно має одну хитрість. Воно не дозволяє нам рухатися, якщо ми живемо тільки спогадами. Карти кажуть, що зараз настав момент повернути собі силу, яку ви залишили в тих історіях і у тих людях. Це не про забуття, а про інтеграцію досвіду. Ви можете сказати «Дякую, я зрозумів, я зрозуміла, я беру лише мудрість, решту залишаю». Туз мечів приносить момент прозріння, той, що змінює погляд на все. Це як коли ви нарешті вдихаєте на повні груди після довгої паузи. Можливо, комусь ви пробачите, можливо, просто перестанете картати себе за минулі вибори. І тоді відкриється новий потік енергії, ясний, свіжий, як перший ранок після бурі. Четвірка чаш показує, що ви довго дивилися у ту саму точку, не помічаючи, що поруч стоїть нова можливість. І вона вже готова. Відкрийте серце, і ви побачите, як Всесвіт подає вам знак. Нову людину, шанс, ідею. Це момент, коли Всесвіт каже «Ти зробив, зробила висновки, тепер іди далі». І ще я відчуваю, що цей етап говорить про необхідність прийняти правду, яку ви, можливо, не хотіли бачити. Інколи ми так міцно тримаємося за минуле, що не помічаємо, як воно стає тягарем. Але карти підказують, саме зараз час зняти ці кайдани. Це не про забути, це про зрозуміти і відпустити з миром. Бо коли ти дозволяєш собі чесність із самим собою, світ навколо теж починає змінюватися, ніби відгукується на твоє внутрішнє очищення. А зараз ми подивимося, куди веде вас цей шлях і що відкривається після звільнення від старих думок і страхів.
Тут карти малюють історію боротьби, але вже не зовнішньої, а внутрішньої. Ви довго відстоювали себе, свої мрії, навіть коли здавалось, що ніхто не вірить. Сімка жезлів – це ваша сила духу, ваш опір хаосу. Ви не здалися. І тепер шість мечів каже – час рухатися далі. Це енергія переходу. Може, не все ще зрозуміло, не всі відповіді знайдені, але ви вже не там, де були. Вісім мечів говорить про обмеження, які існують лише у вашій свідомості. Ви не зобов'язані залишатися у старих межах. Ви вільні, навіть якщо поки що цього не відчуваєте. Цей шлях як подорож човном через нічне море. Ви ще не бачите берег, але зорі вже ведуть вас. І ці зорі – це ваша віра, інтуїція, те глибинне знання, що ви створені для більшого. Ті, хто проходить крізь темряву, бачать світло найчистішим, і ви саме з тих людей. Кожна спроба впасти навчила вас підніматися, кожна втрата відкрила шлях до нового початку. Вісім мечів нагадує, те, що вас лякає, часто лише ілюзія. Ви сильніші, ніж здається. Коли ви почнете рухатися, навіть якщо кроки не впевнені, ланцюги почнуть падати самі собою. Ваш шлях – це не втеча, це визволення. Шість мечів говорить, іноді треба залишити навіть те, що здається знайомим і безпечним, бо воно більше не зростає з вами. Цей момент переходу може бути болісним, але це і є справжнє пробудження. А сім жезлів – це нагадування, що Всесвіт завжди стоїть поруч із тими, хто не здається. Навіть якщо навколо хаос, ви все одно зможете знайти своє місце сили. І наостанок ми подивимося, яку пораду дає вам Всесвіт, що допоможе вам зберегти цей рух до світла і гармонії. Ця карта – це дар Всесвіту, це маленьке диво, що приходить тоді, коли ви нарешті починаєте вірити у себе. Ця карта говорить: щастя поруч, просто дозвольте собі його помітити. Навіть якщо зараз здається, що зміни рухаються повільно, доля вже готує для вас приємний сюрприз. Це знак надії. Усе, що ви пережили, відкриває шлях до гармонії. І тепер, коли ви пройшли крізь темряву, світло стає частиною вас. Довіряйте процесу, Всесвіт на вашому боці. Карти сьогодні ніжно, але впевнено показали, попереду швидкі зміни, і вони ведуть вас до світла. Ви вже зробили перший крок, просто слухаючи цей розклад, а значить, ваше серце готове відкритися новому. Пам'ятайте, навіть коли здається, що темрява затягнула все довкола, саме тоді у вас народжується сила, яка виводить до світла. Дозвольте собі вірити, що найкраще ще попереду. Всесвіт завжди поруч, він не карає, він направляє. Якщо цей розклад відгукнувся у вашій душі, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні послання від карт. Також напишіть у коментарях фразу, яка стане вашим особистим наміром на новий етап. Я готовий, готова до змін. Нехай ця фраза стане вашим магічним ключем до нового початку. Побачимось зовсім скоро у наступному розкладі.